Українські удари сповільнили росіян на Харківщині. Про це пише видання «Вашингтон Пост».
Сказать, что мы сейчас быстро попрем в атаку, это, конечно, будет очень, ну, не быстро, потому что там все в минных полях, ВСУ там минировали и, и, естественно, заливались бетоном.
Перехоплені повідомлення показують, що окупанти зараз стикаються зі значними труднощами у забезпеченні достатньої кількості маршрутів постачання для потреб своїх військ. У статті йдеться про те, що перехоплення й інтерв'ю з десятьма українськими командирами і військовими малюють картину все більш відчайдушного стану російських сухопутних військ, які втрачають особовий склад і динаміку просування.
Цієї миті, друзі, долучаємо до нашої розмови військовослужбовця Збройних сил України за позивним «Шейх» Євгена Ієвлєва. Пане Євгене, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
І вам бажаємо міцного, героям слава. Бачимо, що ворог інтенсивно атакує по усій лінії фронту, принаймні таке свідчать зведення Генштабу. Десь орієнтовна кількість бойових зіткнень за добу уже кілька днів поспіль наближається до ста п'ятдесяти. Найінтенсивніше ворог б'є на Покровському напрямку. Окупанти близько півсотні разів за добу намагаються прорвати оборону захисників у цьому регіоні. Яка ситуація на передовій у тому секторі, де знаходитесь ви? В двох словах опишіть, що міняється на сьогоднішній день, можливо.
Ситуація, вам скажу, доволі, я би її назвав навіть непогано, доволі критична. У нас <clears throat> залишився один боєздатний підрозділ, який може тримати позиції. І, на жаль, всі ці випади по Юрівці, і в сторону Торецька, і по Нью-Йорку, вони відповідають дійсності, так як вони є. Є певні проблеми. Я просто хочу тут бути обережний і хочу, щоб ви розуміли, що при, при такій складній ситуації, ну, доволі не все я можу оперативно озвучувати в ефір. Я думаю, що про це можна буде відверто і чесно побалакати через деякий час, щоб не нанести, нанести, скажімо так, нашому підрозділу, тому то, тій ситуації, в якій ми, в якій ми зараз опинилися, щоб не ускладнити ще її. Тому що ситуація дійсно доволі критична, але наскільки можемо, тримаємося. Штурми, допоки підрозділ, саме наш підрозділ відбиває, але ситуація довкола нас і підрозділів побратимів дуже складна.
Тоді давайте два слова про забезпечення скажемо. Тут, значить, інформація прийшла про те, що Європейський Союз вдвічі переоцінив свої потужності із виробництва артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрових для України. І до того ж обіцяні боєприпаси приходять в нашу державу із значним запізненням, повідомляє програма «Схеми». Як ви відчуваєте ось ці факти, ви що озвучені предметно на полі бою, чи вистачає боєкомплекту?
Ви знаєте, коли пішов ряд таких резонансних новин про те, що там американські партнери виділили нам допомогу, чешська ініціатива з снарядами на артилерію, один, значить, перепрошую, мене чутно?
Так, так, так.
Один з найчастіших вопросів від ваших колег був в тому, що відчувається це. Я вам скажу, арта запрацювала активніше, але не настільки активно, як, наприклад, це там могло бути ще півтора роки тому. Дійсно, цілі, які ми продаємо, при пріоритетних, які знаходить наша аеророзвідка, арта почала вражати більше. Дійсно, при штурмах ми стали отримувати трохи більшу підтримку, але я не скажу вам, що це відчуття, що заїхали мільйони снарядів і ми не відчуваємо зовсім ніякого дефіциту. Можливо, це пов'язано з тим, що на досвіді вже командування намагається все одно протримувати резерви на самі, скажімо так, критичні випадки, але я ж кажу, покращилося. От з точки зору арти, про арти можу сказати, про арту можу сказати так, що підвищилося, покращилося. Я про якісь нові там другі засоби ураження, ну, як є.
Ну так, на війні не буває так, щоб було достатньо. Вашингтон Пост пише про те, що українські атаки на лінії постачання Російської Федерації змусили російські підрозділи, які вторглися у деякі регіони нашої держави, шукати буквально їжу, воду і боєприпаси, а також, як наслідок, сповільняти просування вглиб України. Чи справді зараз основною метою атак нашої армії є саме логістичні шляхи Російської Федерації?
Звісно, слухайте, тут же нічого секретного немає, їх набагато більше, ніж нас. Я про це також, напевно, вам казав. Це військова наука ще з давніх давен каже про те, що піти у наступ і перемагати, нас має бути мінімум тричі більше, ніж їх. А їх стоїть на сьогодні там близько шістсот тисяч проти нас. Тобто нам повинно, нам потрібно мати кількісний склад там один і вісім мільйонів, у нас його немає. Тому ми, ми можемо воювати з ними тільки якимись тактичними хитрощами. Йти у лобове боєзіткнення, знищувати їх, ну на сьогодні ми там всі ляжемо, це, це зрозуміло, бо в них немає дефіциту ні Б К, ні особового складу, вони також за два роки можуть воювати. Тому знищення логістичних шляхів – це також одна з хитрощів, яка серйозно ускладняє ворогу і доставку Б К, і доставку їжі, і так далі. І, скажімо так, не логістичними шляхами єдиними, є ще певні хитрощі, але я ж кажу, на сьогодні ми в тому, в, в тому стані, коли маємо вигравати більш хитрими так, тактичними рішеннями, а не лобовим боєзіткненням і своєю міцю. У нас немає стільки людей, ми не готові, особисто я вам скажу, тут не готові люди йти просто лягати і своїми тілами усипати ті міни, що перед нами, і, і так далі.
Наші політики і дипломати зі усіх сил намагаються вибити дозвіл нашим Збройним силам стріляти якомога далі, і в тому числі по території Російської Федерації. От е, спікер Верховної Ради Стефанчук вчора заявив, що США і західні країни повинні зняти будь-які обмеження на удари західною зброєю по території Російської Федерації і забезпечити безперебойні поставки зброї та боєприпасів після тих терористичних актів, які вчора сталися по цивільному сектору нашої держави. Ну, знадобилося б, правда, таке рішення від партнерів?
Тобто, ви знаєте, воно дійсно довгоочікуване це рішення. Багато було е, з цього приводу дискусій. Я думаю, що з цих дискусій більшість була на заробляння якихось політичних балів для себе, відверто скажу вам, така думка складається. Е, і скажу вам про те, що дійсно таке рішення, якщо ухвалилось, було б позитивним. Але повірте, вороги на нашій території дуже багато, у нас багато де його знищувати ще на нашій окупованій землі. Звісно, що ми робили б їм болючіше, якби вражали там їхні якісь болючі точки на території Російської Федерації. Але повірте, є, є що вражати на нашій окупованій території. І я вам скажу, як бієць там лінійного підрозділу, що знаходиться на смугі перед окупованою територією, скажу вам, що максимальний фокус все одно у нас наводиться на ворога, який перед нами, на Т Б К, який він підтягує, на ті, на той особовий склад, який він підтягує. Тобто мені, оце дійсно на Горлівському напрямку особисто я, я не, не дуже бачу і розумію, куди би, якщо завтра там дозволять вражати, куди би ми били там за кордон. Тому що, я ж кажу, у нас в фокусі максимально ось передова лінія перед нами, і те, що ворог коїть прямо перед нами.
Яка реакція хлопців на передовій на ті терористичні акти, які сталися вчора, зокрема на обстріл дитячої лікарні «Охматдит» у столиці?
Ви знаєте, я прямо ще вчора, коли знав, що буде ефір, дякую вам за питання, хотів. І скажу, що дуже цікаво те, що якщо ще півтора року тому там, я пам'ятаю дуже там Маріупольський драмтеатр, бо ми тут також були на Донбасі, були поруч, я все це пам'ятаю. Зараз, я вам скажу, всі під вечір були не те, що в депресивному стані, я навіть не знаю, як цей стан назвати. Вже і так всі втомлені, і попри ці штурми, які йдуть, у всіх максимальна апатія, бо є певні проблеми, які, на жаль, ми бачимо, дивимося і не вирішуються, але ми зможемо з вами про це відверто побалакати, коли ця вся ситуація закінчиться. І спостерігати ще цю всю історію, я ж кажу, на фоні апатії впати в цей депрес. Тобто я не скажу вам навіть, що воно вчора конвертувалося у когось в якусь лють. Звісно, ми також, як і всі, там попідписували свої бімби, які ми бросаємо на ворога за Охматдит і так далі. Але е, коли ти бачиш таке, от, знаєте, є ситуація, на яку так, ми сьогодні можемо там спалити ворога на десять одиниць техніки більше зі злості, але глобально чи вирішиться ситуація з тим, що політичне керівництво держави, яка проти нас воює, дозволяє собі та, та, такі акти. Тобто від того, що ми спалимо зараз на десять ворогів більше, воно не, не, не застереже нас від того, що завтра вони знов не вдарять по якоїсь дитячій клініці. І, і саме апатія, депресія від того, що сьогодні ми тут не можемо на це повпливати. Хоча скажу вам, що я не одного вже зустрів свого побратима, які е, готові і створювати, і вступати в Моссад, але ви ж розумієте, що на сьогоднішній день це не дуже можливо.